Венеційська кам'яниця на площі Ринок чотирнадцять походить з епохи Ренесансу. Кам'яниця була збудована Павлом Римлянином за участю Павла Щасливого у тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році для консула Венеції у Львові Антоніо Массарі. Оскільки тут уже стояв старий дім, то перебудова торкнулася тільки фасаду, а отже сама споруда є набагато старішою. Справжньою окрасою будівлі є крилатий лев з розгорнутою книгою, у якій можна прочитати надпис латиною «Pax tibi Marce Evangelista meus», що означає «Мир тобі, Марку, мій євангелісте». У книзі також можемо побачити дату тисяча шістсот. Вона свідчить про рік однієї з реставрацій будинку. А от сам кам'яний лев є також гербом Венеції. Щодо будинку, то він цегляний, видовжений вглиб ділянки, чотириповерховий. Облицьований каменем фасад носить ренесансовий характер. Одним з характерних архітектурних елементів даної споруди є так званий діамантовий руст – оздоблення фасаду квадратами чи прямокутниками, які мають форму чотиригранних пірамід. У дев'ятнадцятому столітті кам'яницю знов перебудували, внаслідок чого вона втратила свій первісний вигляд. Реставрації будинку проводились також і у двадцятому столітті, а саме у тисяча дев'ятсот тридцять шостому та тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому роках. На сьогодні ж споруда є житловим будинком, а також тут розміщені різного роду ресторації. А от сам будинок належить до пам'яток архітектури національного значення. Це були секрети сентенцій. Розширюємо горизонти разом.